Не пам'ятаю, чи то в Life News, чи то Н Т В, ну, на котромусь з російських цих пропагандистських каналів, про те, що е, бандери, ну, в часи війни е, ловили своїх жертв і їх варили в, в криївках, в котлах. Ну, уявіть собі, котел в криївці, в якому щось вариться, е, ну, дуже важко, напевно. Ну, можливо, там не знають, що таке криївка взагалі. От, ну, такое. Бандери тєліка не мали. Тож в глибині Карпатських гор вони у схронах розжигали великий і страшний костер. Потому брали свою жертву і на повільному вогні варили, щоби потім зжерти у величезнім казані. Коли в процесі кипячення москаль немов дурний горлав, це для бандерів развлечення. Такий вже їх фашистський нрав. Не було в них магнітофонів, і радіол не було теж. Одна трембіта тільки в схроні, а більш нічого не найдеш. Однак без музики не сила там під землею цілий день. Тож москалів вони ловили, і ті співали їм пісень. Красиво, стройно про Катюшу, або про Сталіна отца, особенно як чуть придушиш, що посиніє пол лица. А если голкою під ніготь чи по коліну молотком, то пробуденного комбріга затягне тонким голоском. А ще не було інтернету тоді у жителів Карпат. Та їм не помішало ето ходити з москалями в чат. Посадиш так перед собою і лампою в лице, та-дам! І розмовляєте обоє відкрито, чесно, по душам. Такі от були інтереси у представителей бандер ще при отсутствии прогресса на западе С С С Р.